Добрий день, малятка! Подивіться, яка у нас чудова зима, засніжена. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубка і рукавички. А зараз послухайте казочку дуже чудову. Чому рипить сніжок? Ви чуєте, як він рипить? А насправді, чому рипить сніжок? То я вам розповім. Якось ішов лісом Дід Мороз. Нечутно, по м'якому, наче вата сніжку. Стомився, присів на пеньок, а мішок з гостинцями поряд поклав. Довгу бороду гребінцем розчесав. Дивиться, аж під ялинкою зайчик сидить та й плаче. Дідусеві стало жаль зайчика. Підійшов він до нього і питає: чому ти, вуханчику, плачеш? А той, схлипуючи, відповідає: заблукав, додому ніяк не потраплю. Здивувався дідусь отакої. Заєць і раптом заблукав у лісі. А як же могло це статися? Все ще схлипуючи, Куцохвостий розповів старому свою пригоду. Уранці він гуляв з братиками та сестричками на галявинці. Їм було весело, так добре стрибати з розгону у снігові кучугури, що й не щулися, як мисливець підійшов. Пролунав постріл, зайчата кинулись тікати. Надалі в лісову гущавину забіг той зайчик, якого оце й зустрів Дід Мороз. Добрий дідусь заспокоїв малюка, і вони разом швидко знайшли стежину до заячої хатки.
А там уже зібралися його братики та й сестрички, всі живі та здорові. Мама з татом ходили шукати свого найменшенького. Шукали, шукали, та й вже й зневірилися, що він живий. Ото радощів було, коли побачили свого синочка, та ще з дідусем Морозом. Дідусь привітав усю заячу родину з Новим роком, гостинці роздав кожному по великій соковитій морквині. А на прощання, погладжуючи довгу бороду, сказав: «А я зроблю так, що сніжок буде рипіти, щоб ви, зайці, чули, коли хтось до вас буде підкрадатися». Як сказав, так і сталося. Відтоді сніжок і рипить, тобто попереджає зайців та їх інших беззахисних звірів про небезпеку. Ось так. Рип-рип, рип-рип, хтось іде. Пильнуй. Ось так, рип-рип. Отака чудова зимова казочка. А хто слухає казочки, той буде дуже добра, розумна та чемна дитинка. Дякую вам за все. До побачення!